Збор на зв'язку, швиденький анонс. Opel Zafira B, свіжопригнана зі Швейцарії. Тільки-тільки приїхала, розвантажили з евакуатора, поцепили номерні знаки, заплатили митницю, яка склала, на жаль, на такий автомобіль аж 3330 доларів. На жаль, отаке космічне мито на автомобілі. Але тут не до того. Значить, розповім, що за автомобіль. Opel Zafira B. Чистий 14 рік, в оригінальних вікнах вся, тобто лобове 14 також, тобто всі вікна по кругу 14 рік, автомобіль теж 14 рік, на непоганій комплектації, цікавій. 1.8 benzin, 162 тисячі оригінального пробігу, механіка на 5 передач, автомобіль в семимісному виконанні, автомобіль має легкосплавні диски 16, на літній гумі має передній парктрон, має два ключі, має 4 електросклопідйомники, має шкіряне кермо, має мультикермо, має круїз-контрол, має навігаційну систему, має клімат-контроль. Дуже така Bluetooth також тут присутній, hands-free опція також є USB. Друзі, автомобіль в даний момент тільки приїхав, от в нього зняті ще швейцарські номерні знаки, тільки приїхав, не мився, не чистився, приїхав в гарному стані, от навіть оригінальні всі коври збережені, не шиті сидіння, тобто ще я його не готував, але в принципі підготовки особливо він і не потребує. По факту гарний комплекс, ні хімчистки, нічого робити не потрібно, так як автівка приїхала чиста і, можна сказати, в бездоганному стані. 14 рік, 162 пробігу. Так, що тут в нас? Тут задній ряд, все гарно, ну але вона з дороги, нічого не прибрано, але дуже крутий стан. Притонований задній ряд, в неї також є задній парктрон цього автомобіля. Значить, замінено тут, я відразу по дорозі заїхав до мого механіка, він замінив оливу з фільтрами, бо вже прийшло якраз ТО. І задні колодки ми також замінили, поставили нові. Вся електрика працює, клімат-контроль працює. В багажнику, значить, в нас все також дуже гарно, присутні ще комплект зимових дисків, оригінальних, до речі, опелівських, також на зимових колесах сезон, можливо, навіть два, залежно від ваших пробігів. Присутній коврик в багажник. Тут також все повністю комплектно. Є у нас, я зараз не буду діставати, є у нас присутній тут в багажнику домкрат, всі-всі речі, є, як ви бачите, жилет. Тобто автомобіль отак продавався, отак він приїхав, отак є. Є тут у нас аптечка гарна, є у нас знак аварійної зупинки, абсолютно не подерті, не понищені пластмасові всі захисти в багажному відсіку. Тут точно так само все гарно. Автомобіль в семимісному, я вже сказав, виконанні, не потребує навіть хімчистки. Запах в автомобіля гарний, оригінальний, є присутня оригінальна шторка, багажний відсік. Це чистий 14 рік автомобіля.
І ціна його, друзі, 10 500 доларів з сертифікатом, або сертифікат я робити не буду, для того, щоб ви могли собі спокійно зробити сертифікат, коли встановите сюди газобалонне обладнання. Ось номери також тут, тому так. Якщо вона вам цікава, 10 500 вона може стати ваша. Я зараз вам покажу фарбу її, цієї автівки. Тобто, в принципі, можна сказати, що автомобіль на даний момент без фінансових вкладень. Вона вже сервісована, диски колодки гарні, ходова не брязкає. Я зараз вам пройдусь. Так, тобто заднє крило у нас має показник 140 мікрон, 150-160. Тобто частинка, перепрошую, частинка заднього крила підфарбована. Далі пройдусь вам по елементу. Але то косметично, тобто ніяких там нюансів серйозних немає. Тут не фарбовано. Зараз покажу також вам під капотом її капот. Тобто на автомобілі косметично підфарбоване одне заднє крило. Так, видно вам, не видно, не знаю. Ну, хто захоче, звичайно, приїдете зі своїм експертом. Нехай він вам подивиться автомобіль. Проєм тут не фарбований. Покажу відразу вам. Так, лише це крило і то така чиста мінімальна косметика. Десь воно локально отут було перелаковане. Не знаю навіть по якій причині. Це все, що є по кузову з нюансів. Зараз також я вам покажу підкапотний простір. Там все дуже адекватно і гарно. Сервіс вона пройшла. Знаю, що ціна не маленька, але, друзі, така вартість митних платежів космічна. Я відверто скажу вам, розраховував район 2700, 2680, 2700, зважаючи на попередні зафіри, які я розмитнював. Антифриз, в принципі, чистий, все добре. 1,8, 140 кінських сил, двигунчик. Болтик ні один не знімався, не скручувався. Все добре. Тут точно так само, жоден болт не кручений. Цікаво, приїжджайте, 10 500 ціна, 14 рік, 7 місць, дуже класний стан. З резинами, з усім. Всім добра, всім пока.